Побрехеньки, побрехеньки, побрехеньки. Дорогі друзі, я завжди о цій порі на цьому каналі вас вітає гумористично-розважальна програма «Жарт-клуб Побрехеньки». Ну, хто дивиться постійно нашу передачу, знає, що нас завжди семеро. А от сьогодні, дивіться, є восьма особа, це пан Шульц. Він у нас в гостях. Точніше сказати, не він у нас, а ми в гостях у приватної броварні «Шульц», яка розташована в Житомирі, вулиця Перемоги, 1. Ось так. Тож ми у Шульці засідаємо, побрехеньки розповідаємо. Поїхали.
Мати сину каже: от ти кожен день випиваєш по 10 бокалів пива і превращаєшся в поросенка. Ти знаєш, хто такий поросенок? Да, це син свині.
А хороший такой старый анекдот, когда жена говорит мужу: я тебе что сказала? Выпить две кружки пива и прийти в 8 часов вечера. Говорит, эти цифры, я их всегда путаю.
Ну, Шульц знаходиться біля Майдану, то це на Майдані, так, то на Майдані катаються такі мальчики на великах, то велосипедист. Погляньте, погляньте, я їду без рук, без ніг, а через деякий час і без зубів.
Ну, у барі каже до бармена відвідувач: у вас що, це так же клуб анонімних алкоголіків? Той каже, що ви взяли? Так от я нікого тут не знаю.
Любі друзі, в хорошому сенсі цього виразу, <laughs> пам'ятайте, що пиво – це прямий доказ того, що Бог є, любить нас і хоче, щоб нам було добренько.
А я вот тут недавно в Шульце, вчера, встретил товарища, вот да, в этом ресторане с чешским характером, как он еще называется, встретил товарища, он говорит: ты знаешь, я вот тут недавно сидел, сидит такой одинокий, говорит, недавно сидел в большой компании, поспорил с друзьями, что за один раз, за один присест выпью 20 кружек пива. Говорю, и как? Говорит, выиграл. И что, без последствий? Говорит, да с последствиями, видишь, теперь никто меня в бар не приглашает, сам сижу.
Куме, коли ви набираєте більшу швидкість, коли втікаєте від дружини чи коли біжите на пиво? Коли від дружини втікаю на пиво.
Так, дійсно, вчора за приватною броварнею «Шульц» ми спостерігали ввечері. От, були тут, дивилися, які відвідувачі, що вони дивляться тут, а дивляться вони футбол і бокс. От. Ну, до речі, зовсім недавно на цьому місці просто був тротуар.
Да.
Пішоходи ходили, все. А от бачите, що тут створили, що створили, ми побачимо самі і вам покажемо. Поїхали!
Отож, приватна броварня «Шульц», що ну недавно відкрилася в Житомирі, вулиця Перемоги номер 1. Ось бачите, тут є таких дві великих зали, гарно оздоблених, оригінально оздоблених. От. В одній залі можна палити, а в іншій палити не можна. Людей, що не палить, стає все більше і більше, тому що є спеціальна та зала тут.
Да-да-да.
От, і багато віп-зальчиків. Ви можете там усамітнитися. І що цікаво, у кожній залі, от у великій залі я нарахував, мабуть, 7 чи що екранів таких плазмових, у віп-зальчиках, у тій залі, де не палять, теж екрани. Ви можете спостерігати тут спортивні змагання, бокс, футбол, що вчора і відбулося. От. Ну, а ми ж до своєї роботи, побрехенечки розповідати.
Да. Ми вчора тут дивились футбол, а потім вийшли так покурить там на вулицю, і батько з сином проходять, а син питає такий невеличкий, каже: "Пап, а скажи, хто такі піонери?" Ну як, каже, хто такі піонери? Це такі були дітки, які, наприклад, збирали там металолом, макулатуру, як бомжи, да.
А это значит, жена с мужем ругается, ругается, ругается. Она говорит: как ты мне достал со своим пивом? Как ты мне... Короче, так, выбирай, я или пиво? Он так говорит: а сколько пива?
Тато з сином сидять в пивбарі, тато п'є пляшку за пляшкою, син таким жалібним голосом: "Татусю, а можна одне морозиво?" "Ти що, очманів? Пиво з морозивом?"
Ну, нам часто задають запитання, ну, от де ви берете оці побрехеньки, де? Та де? В газетах, та в інтернеті. От, то якщо от зустрічаємось, виявляється, що на одних і тих шпальтах на газетних були, на одних і тих же сайтах.
Це ти на мене намікаєш?
От, на тебе, і на себе, і на всіх. Отож, дивіться, теж така ж зі шпальтів газет. Побрехенечка заходить, відвідувач, єлі на бровях заходить, заходить до бармена, каже: бармен, коньячку, якого вам? А отого п'ятизіркового. Той налив йому, той випив, бух, упав наче мертвий. Той бере ручку, бере пляшку і дописує ще одну зірочку.
Русалонька така припливає до свого там батька Нептуна і каже: "Тату, татусю, любий мій, я таке добре діло сьогодні зробила, таке добре діло. Якісь, каже, злі люди, нехороші, прив'язали якусь тваринку до дроту і кинули її в воду, а я прийшла, перерізала цей дріт і відпустила цю тваринку на волю". <laughs> Нептун так на неї подивився, каже: "Дуже добре, донечка, дуже добре, молодець, звісно, але пам'ятай, водолази – це наші друзі".
А вы знаете, вот такие размышления, все-таки пиво – это гениальное изобретение человечества. Колесо, конечно, тоже ничего, но все-таки колесо под рыбу как-то не идет.
Після страшенного бодуна мордою в салаті спить чоловік, дома спить, коли стук в двері. Відчиняйте, міліція, відкрийте, міліція, відкрийте. Він з трудом підіймається, о, що, відкрийте, міліція, відкрийте, міліція. Підходить до дверей в глазочок, воно, відкрийте, міліцію. Хлопці, а хто вас там зачинив?
Ну, тож ми познайомились з господарем ось цього пивного ресторану приватної броварні паном Шульцем. Познайомились, самі і вас познайомили. А зараз ми познайомимося самі і вас познайомимо з пані Шульц. Отож тільки ми підійшли до пані Шульц, а ось вона, оце пані Шульц, бачите, ну мені здається, вона трошки на підпитку, бо такий бокальчик, такий келих пивця випила.
Чималий.
Угу. От, і тільки ми підійшли до пані Шульц, і ми от побачили тут таке оголошення, таке, от тут проводиться акція спеціальна, приватна броварня Шульц разом з турагентством «Галопом по Європам», от, проводить акцію, от, розігрує призи. Путівка на двох до Праги. Отже, заходьте сюди, дізнавайтесь про умови цієї акції, розіграші призів і вигравайте призи, їдьте до Праги, а ми поки що в Житомирі розповідаємо побрехеньки. Вадиме, будь ласка.
Дякую. А зараз казка.
Казка.
І попросив Іван Царевич у Василіси Прекрасної 20 гривень на пиво. І не дала вона йому 20 гривень на пиво. Коротше, хлопці, жаба жабою, що тут скажеш?
І в барі Шульц посидів один хорошенький чоловік. Добренько так посидів, приходить додому, жінка відкриває, він каже: "Дорогая, а ти в прятки можеш грати?" Вона каже: "Конечно, любимый, можу. Ну то заховайся так, щоб я тебе більше ніколи не знайшов".
Ти знаєш, Саша, пивних барів у місті Житомирі багато. Мені подобається, як називається ось ця установа. Приватна броварня Шульц. От. Або ж ресторан пивний. Ну, ви знаєте, на тему цього теж пивного бару я хочу розповісти таку побрехенечку. Значить, дзвоник, піднімає трубку, алло, алло, я можу у вас замовити стіл на 6 персон? Так, можете, звичайно. А стільці замовляти будете? Не поняв. Я дзвоню до пивбару, куди я попав? Це салон меблів. <laughs> Шановні друзі, ну от тут пані оця Шульц, вона не просто тут так стоїть, вона збирає податки такі. Отут, правда, символічно треба кидати монеточку, щоб не востаннє тут побувати, і щоб процвітала оця приватна броварня таке.
Попрошай.
Хлопці, кидайте монетки. Оп! О!
Ну, отож, у приватній броварні «Шульц» не тільки море пива, будь-якого, будь-якого. До речі, я забігаю наперед, тут пиво виготовляють своє, тут же, на ваших очах, і нефільтроване. А я так полюбляю нефільтроване пиво, саме нефільтроване. Але ви тут зайдете, замовите будь-яке пиво на свій смак. От. І тут не тільки море пива, а море, я вже казав, плазмових екранів, ви бачите? Спостерігайте будь-яку програму, будь-яку передачу, спортивну, а хочете, вам тут увімкнуть і театральну виставу або ж фільм. Тобто на все, що ви хочете. Будь ласка, а на ваші потреби побрехеньки.
Так, це в глухому селі, в ганделику сидить чоловік і мовить: «Офіціант, а можна дещо досмажити цих перепелів? А хіба вони погано засмажені? Ну, я не знаю, але вони в мене салат клюють».
Оце ми сидимо, ж п'ємо пиво, а Вітя мені каже: ви знаєте, каже Володимирович, от ви бачили наш університет, коли-небудь, коли-небудь в майбутньому скажуть, от цьому університеті навчався я. Я йому кажу: Вітя, здавай лаби і хвости, бо це будуть казати вже через неділю.
Заходить до магазину мужик, уже так на підпитку, і каже: дайте мені оту маленьку. А продавець каже: чого ви берете таку маленьку? Візьміть більше. На зарплату бібліотекаря дуже не розгуляєшся. А ви що, бібліотекар? Ні, у мене дружина бібліотекар. Ну, ми будемо сподіватися, що після того, як уже підняли зарплату бібліотекарям, то тот мужик розгуляється на зарплату своєї жінки. От. Ну, ви знаєте, чому ми сюди завітали от саме до цієї броварні? Тому що тут європейська кухня і переважно з чеським характером, про що ми пізніше детальніше розкажемо вам. От завжди так буває, якщо ми заходимо до установи, де можна якісь напої випити чи там пивця, то ми відразу до бару. А тут ми зайшли, у нас очі розбіглися просто, ми забули навіть і про бар. Ну тепер нарешті ми вже на своєму місці. Ну, у минулому епізоді я розповідав про дружину побрехенечку, то один каже іншому, каже, у мене дружина як трактор, що в полі оре, та оре і в полі, і дома торохтить, де завгодно.
Вчера, опять же, я здесь сидел, в этом прекрасном ресторане с чешским характером, в частной броварне «Шульц», и вижу, сидит парочка. И подслушал случайно их разговор. Сидит девушка и говорит молодому человеку: ты знаешь, мне так чего-то хочется, чего-то чистого, светлого. Он ей: «Хм, без проблем, светлая Шульц будешь?»
А это такой потрясающий случай из жизни. Идет мужик, у него в руках авоська такая с пивом. А спереди идет мужик с бутылкой водки в руках. Этот мужик с бутылкой водки спотыкается, падает и разбивается. Мужик так с пивом. О, блин, попили пивка.
Да. Ну от, казав Валера, що вчора сиділи, вчора тут дивились футбольний матч. І тому я на цю тему хочу побрехенько розповідати. До роздягальні футболістів заходить тренер, каже: так, хлопці, у мене сьогодні день народження, сподіваюсь, ви сьогодні зробите мені подарунок, виграєте футбольний матч? Ну, привіт, чого ж ти раніше не сказав, а ми тобі на краватку скинулись. Ну, нарешті ми потрапили до тої зали, де не палять. От, і відразу присіли ось у цьому, з відомої причини, присіли ось у цьому куточку, тому що, бачите, тут поряд з нами такі жіночки в чудовому вигляді, і нам це подобається. А, Вадя, не заглядуйся, не заглядуйся, побрехенечко.
Да. А то обличчя нема у чоловіка.
Ну, бо жінки поруч такі, обличчя втрачає людина.
Да. На цьому місці маєте бути ви. <laughs> Так ось, до речі, про картину. Молодий художник сидить, малює картину, і так щось не втримався, підходить до натурщиці і раз її поцілував. Та така нібито засмутилась, каже: а ти всіх своїх натурщиць цілуєш, каже. Ну, чесно кажучи, каже, всіх. А каже, а багато їх в тебе було? Ну, каже, з тобою четверо. А що ще хто? Ну, ще, каже, оселедець, цибулина та тарілка.
То ось тут треба домалювати оселедець, цибулю і тарілку. Да. Ну, Саша, для тебе подаруночок, така побрехенечка. От до адміністратора театру підходять, кажуть: скажіть, скільки продовжується ваша вистава? Каже, та коли як, день на день не приходиться. Буває 2 години, буває менше. Актори грають до останнього глядача.
Спасибо, Володя, спасибо. Тут говорили за цю картину. Ця картина мені гарем напоминає, такий якогось шейха. І от <laughs> по цьому поводу така побрехенька. Захворів один шейх, який дуже багато, багато мав нафтових копалень. Ну і група крові в нього була така, що її ніде не можна було подобрати. І вдруг знаходять єврея. В нього така ж точно група крові рідка. Делають переливання цьому шейху. Все нормально. І він дарить цьому єврею дом, машину. В общем, все прекрасно. Через год опять та ж сама ситуація. Єврей біжить туди в клініку, делають опять кров перекачують. І цей шейх піднімається і дарить йому пачку печення. Він каже: як це пачку печення? Ти прошлый раз мені подарив і дом, і машину. Да, но тоді в мене ще не було єврейської крові.
Ну, оскільки це броварня, пивний бар, пивний ресторан, то я не можу не розповісти, такий випадок стався в армії. Значить, новобранців вистроїли, так, от, і старшина, прізвище той Іваненко, то прізвище доходить до... Пацан каже, не пий пиво.
Що таке? Прізвище питаю. Не пий пиво. Я тобі сказав прізвище твоє, не пий пиво. Яке твоє діло, п'ю я пиво чи ні? Прізвище то. Та в мене прізвище таке, не пий пиво. А, вставай в строй. Поки в армії служить будеш, будеш пиворізом. Хлопці, ми в ефірі, а ми задивилися на футбол. Постійно в приватній броварні «Шульц» впродовж доби ви можете подивитися ось там футбол і там, і там, і там, скрізь.
Лицо кавказской национальности сидить в пивному ресторані. Официант, мне, пожалуйста, рыба в стакан. Офіціант приносить склянку пива. Я тебе сказал, рыба в стакан. Офіціант приносить склянку горілки. Я тебе просил, рыба в стакан. Офіціант зве метрдотеля. Метрдотель: ну що ви причепились? Де ви бачили, щоб рибу наливали в стакан? Понимаешь, водка лей, пиво лей, ёрш получается рыба, так что неси рыба в стакан.
Стара єврейка з онуком у гостях каже: "Фімочка, нам пора домой, іди попісай на дорожку". Він через хвилину приходить: "Бабушка, у них дорожки немає, я попісав на ковер".
Ну, раз дитяча тема, то дитяча тема. Вовочка приходить, каже, все, більше на арифметику не піду, не піду. Що таке, Вовочка, чому? Та там учитель по арифметиці лошара. Вчора сказав 4 плюс 6 буде 10, а сьогодні сказав 3 плюс 7 – 10. А, смакота. Смакота. Ми зараз знаходимося там, де якраз виготовляється тут власне пиво 5 сортів. Ось тут воно вариться. І от зі мною поруч, <clears throat> якраз люб'язно погодилися зі мною в кадр і погодилися розповісти побрехенечку. Це Юрій, він управляючий цієї приватної пивоварні. А з цього боку у мене Даніель, чех, пивовар. Оце пиво робиться, власне, під його керівництвом. Ну, крім того, що він класний пивовар, він ще гарний, чудовий кухар. І багато чешських страв впроваджено тут саме з його доброї волі і доброго вміння. От, ну, я вам скажу, що він скільки тут працює? Він так тут стомлюється, він, бідний, додому не ходить. Він просто тут і відпочиває. От ми підловили такий кадр, подивіться. Даніель, людина з гумором, він наш зрозуміє. Ви бачите, ось так відпочивають тут, так працюють і відпочивають відразу. Ну, хлопці, хто перший? Юра, мабуть, ти перший, да, побрехенечку? Давай для наших глядачів.
Ну, попробую маленькую одну. Подходит маленький еврейский мальчик, 5-6 лет, подходит к деду, говорит: "Дедушка Мойша, скажи мне, пожалуйста, мне сказали, что ты в войну сбил два самолета". Говорит: <clears throat> "Ну, сбил, но не так, чтобы сбил, так, не дозаправил".
Так, і Даніель, від вас анекдот побрехенечок.
У меня длинный анекдот будет, он такой нежненький. Бедный директор цирка плачет в офисе, потому что денег уже нет, уже не приходят, ничего, заходит человек, говорит: у меня есть один такой хороший классный номер, я уже никому не верю, ну покажи, покажи. Нет, посмотришь, вот у меня крокодил, он так исполняет все классику на рояле, классно играет. Здорово, покажи. Реально, крокодил играет, цирк полный, полный, полный. Полгода проходит, цирк опять уже надоел крокодил, все пусто. Директор говорит: выручай, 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 пожалуйста, что у тебя еще такого будет? Ну, есть у меня еще бегемот, он поет. Может, ну давай посмотрим. Вот крокодил играет, бегемот поет, классная штука, восторге люди, все нормально. Директор говорит: слушай, ты мне скажи, вот в чем секрет? В чем вообще секрет? Это невозможно. Это так красота. Но скажу, на самом деле играет и поет крокодил.
Ну що ж, ви зрозуміли, що вас тут не тільки пригостять пивом, пригостять різноманітними стравами, європейською кухнею, з чеським напрямком, але вас тут можуть господарі пригостити і побрехенечками. Заходьте. У програмі настав час фокусів. От, городничий полюбляє фокуси свої показувати дівчатам. То ми запросили Оксану за виробництвом приватної броварні «Шульц». І ну, я сказав, що він фокусом охмуряє дівчат. Для Оксани спеціально показує і для вас.
Итак, сегодня я приготовил всего-навсего 4 карты. Но перед тем, как показать фокус, я хочу еще вот сказать такую народную мудрость.
Оксані розповідай.
Да, народная мудрость. Значит, говорят, пиво — это жидкий хлеб. Водка — это жидкое мясо. Вот сейчас я покажу фокус и пойду делать себе бутерброд. А пока фокус. Итак, всего 4 карты. Это пятерочки всех мастей. Пожалуйста, Оксана, я попрошу назвать любую масть. Просто вслух.
Пика.
Пика. Вы знаете, я заранее знал, что будет задумана пика. Объясняю почему. Дело в том, что с этой стороны у меня карта имеет вот такой вид. Все карты синие, но среди них есть всего одна красная. Самое интересное, что эта карта именно пиковая. Но это не фокус, можно было задумать крестовую карту. Тогда бы я просто провел бы рукой над ними и показал, что действительно у меня все карты синие, одна красная, но она была бы уже не пиковая, а крестовая. Если бы вы задумали бубновую карту, я бы опять над ними провел рукой и показал бы, что карты вообще не синие. На самом деле у меня все карты красные, а синяя только одна, и она была бы именно бубновой.
Ну,
И то же самое, если бы была задумана червовая карта, я вновь бы провел рукой и опять бы показал, что карты все красные и только одна синяя, и она была бы именно червовая. Или могу сделать проще, я вот так потру карты и отдам их Оксане. Две синих, две красных, а дальше можете тереть, щелкать. Я надеюсь, что карты больше не превратятся. Пожалуйста, все в ваших руках.
Шайтан.
Оксана, да?
Шайтан.
Шайтан, правильно Оксана назвала тебе Шайтан. Шайтан. А тепер традиційно в нашій програмі побрехенька від Костянтина Яновського.
Рядовий Сидоров, от що б ви зробили, щоб ворог не пройшов по залізничному шляху? Каже, а що б зробив? Запросто, я б спалив усі залізничні білети.
Ну, час летить просто шалено швидко, тому що тут дуже цікаво в приватній броварні «Шульц». От, бачите, ну, завжди в кінці нашого засідання нас пригощають. От тільки не встиг, багато не встиг сказати вам. От тут є чорне пиво з шоколадом, дуже смачне. На, Сашко.
Давай, спасибо.
А пшеничне пиво з лимоном. От. Ну і ще, головне треба швиденько сказати, тому що якраз у цій пивоварні, у Шульці, встановлено рекорд України на швидкість випивання пива. Літр пива тут одна людина випила за 11 секунд. Отак. І це житомирянин. Ось. Так, поїхали по побрехенечки.
Знаєте, любі друзі, добра половина даїшників бере хабарі, а зла половина гаїшників ще й забирають посвідчення.
Приходит наш человек в Англии в паб, заказывает пиво, говорит, одно пиво. Ему приносят бокал пива, конечно, на таблетке, на подставочке. Через 5 минут бокал пива. Официант приносит бокал, смотрит, подставочки нет. Ну, ставит еще одну подставочку, бокал пива. Через 5 минут бокал пива, подходит, опять подставочки нет. Ну, ладно, ставит бокал уже без подставочки. Наш человек, а печеньку?
Ви знаєте, нещодавно приснилось мені, що я читаю лекції студентам. Прокинувся, і що б ви собі думали, дійсно читаю лекції.
Сидять тут в ресторані
Да, вибачте, я ж повинен сказати, що з нами сидять за столом господарі, але то так, да. Юрій, от, Даніель і Оксана.
Вчора в приватній броварні сидять двоє, п'ють пиво, і один дзвонить по телефону. Алло, ясновидящая Соня? Да, Иван Иванович, но я не Иван Иванович, я знаю.
Вчера моя подруга, желая всем доказать, что она не тупая истеричка, тупо устроила истерику.
Вітчизняні вчені винайшли унікальне число ВО. Вони додають його до числа пі і п'яніють від щастя.
І ще з нами за столом сидить Людмила. Ось так. Ну і побрехенечка, я думаю, це остання вже на сьогодні від мене. Я не п'ю, не палю, з жінками не вештаюсь, лягаю о 22-й годині, піднімаюсь о 6-й годині ранку, слухняний, лагідний, ніжний, но коли вийду з тюрми, все корінним образом зміниться. <laughs> Шановні, це була остання побрехенечка в нашій передачі. З вами прощається жарт-клуб «Побрехеньки». Ось так. Ура! Ура!
Побрехеньки, побрехеньки.